Всім привіт! З вами Андрій, і сьогодні ми вивчимо хореографію під трек Jason Derulo Slidin'. Повну версію хореографії ви можете подивитися за посиланням під відео. Для зручності вивчення хореографії ми віддзеркалимо відео. Ну що, поїхали? І перший рух у нас буде випад на ногу. Раз і два і. Ще разок. Перший раз на праву ногу. Раз і два і. Далі ми робимо слайд в праву сторону. 3, 4. Тримаємо руки зігнуті в ліктях. І робимо далі kick and step з лівої ноги. Kick and step. І з правої ноги kick and clap-clap. Буде в кінці два клепа і 8. Ще разок з самого початку. Ми робимо два two-step и вперед. Права, ліва, слайд. Підвели ногу. І лівий kick and step, kick і clap-clap. Добре. Тепер ще разок повторюємо. 5, 6, 7, 8. Раз, і два, і три, 4. 5 і 6, 7 і 8. Трішечки швидше. Приготувались 5, 6, 7, 8. Раз, і два, і три, 4. 5 і 6, 7 і 8. Добре, перша вісімка в нас готова. Зараз ще разок і продовжуємо вивчення другої вісімки. 5, 6, 7, 8. Раз, і два, і три, 4. Kick and step, kick, clap, clap. Добре, продовжуємо. Ми робимо крок на ліву ногу. Раз, два, три, чотири. І рух в оп. 5, 6. І крок 7. Стрибок 8. Добре, закріпляємо другу вісімку. Ми залишились в даній позиції. І ми робимо крок. Крок, стрибок на дві. Крок, стрибок на дві. Тепер ми робимо випад з руками. Раз, два. І знову крок, стрибок. Так, їдемо на другу вісімку. Та-та. І раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Якщо ви вже можете добре робити рух в оп, ви постарайтеся додати плечі, щоб це було більш пластично і круче виглядало. Тому з'єднуємо ці дві вісімки спочатку. Спочатку, самого-самого 7, 8. Раз, і два, і три, чотири. 5 і 6, 7 і 8. Далі. Раз, два, три, чотири. В оп з плечима 5, 6, 7, 8.
Закріпляємо і продовжуємо вивчення. Приготувалися з правої ноги. 7, 8. І раз, і два, і три, чотири, 5, і 6, 7, і 8. Раз, два, три, чотири. Випад. 5, 6, 7, 8. І давайте домовляємося так, щоб ми стали майже обличчям на камеру. Не в сторону зупиняємося, а вже після кроку зупиняємося рівно на камеру. І зараз це ще разок. І так, щоб завершення в нас було саме амфас. Приготувалися з правої ноги спочатку 7, 8. І раз, і два, і три, чотири, 5, і 6, 7, і 8. Раз, два, три, чотири. Випад. 5, 6, 7 і рівненько 8. Добре, це в нас дві вісімки є. Зараз переходимо до вивчення третьої вісімки. Ми зупинились стрибком. Підіймаємо руки і буде підйом ноги правої вгору, рух march step. І раз, і два, і. Нога в нас залишається вгорі. І ми робимо знову слайд в сторону, але вліво. 3, 4. Дуже схоже те, що ми робили в першій вісімці даної хореографії. Ще разок. З правої ноги, права нога вгору, руки вниз. 7, 8. Раз, і два, і три, чотири. Знову робимо kick and step, але вже в сторону. Тобто kick вперед, and зміна ніг і step. Ліва нога відходить в сторону, руки також у нас в нижній діагональки. І підводимо. І ще один. Kick and step. Ми праву ногу відставили і прямо переходимо вагою на неї, щоб наша вага була між двох ніг. Добре. Зараз ще третю вісімку нашої хореографії. І з правої ноги раз, і два, і три, чотири. Kick and step. 5, і 6, 7 і 8. І переходимо вагою на неї. Добре. Ще раз дану вісімку. 5, 6, 7, 8. Раз, і два, і три, чотири. Kick and step, kick and stance. Добре. І щоб завершити даний квадрат, ми зробимо четверту вісімку. І ми зупинилися в даній позі. Зараз ми робимо 4 кріс-кроси. Перший раз права нога йде вперед, далі зміна ніг постійна. Робимо вниз кач. Раз, і ліва два, і права три, і ліва чотири. І далі рух happy feet. Починаємо в праву сторону. Ми робимо стрибок, п'ятка носок і повертаємося. Тепер в ліву сторону. П'ятка носок, повертаємося. Тепер ми робимо стрибок вперед на п'ятки.
І назад знову повертаємося. І для завершення ми робимо носочки, трішечки колінка зводимо і знову зупиняємося в вільну позицію. Закріпляємо ці кріс-крос і happy feet тільки ногами. Поки що без рук, потім руки ми додамо. І права нога, і ліва нога, і права нога, і ліва нога, і вправо. П'ятка носок, стали, ліво, п'ятка носок, стали, вперед, назад і на місці стоїмо. Також це буде одна вісімка. Тепер ми додаємо до даної комбінації рухи. Рухи руками. Починаємо з кріс-кроса, руки в нас працюють вгору 4 рази. Поїхали. 7, 8. Кріс, крос, кріс, крос, кріс, крос, кріс, крос. Далі при happy feet ми руки відводимо в іншу сторону, наче протилежно. Наче біжимо. Раз. І рівно в іншу сторону. Два. І тепер, коли ми робимо стрибок на п'ятки вперед, ми робимо оберт руками позаду наперед і підіймаємо лікті вниз. Дуже високо підіймати не потрібно, трішечки зробити акцент і повернутися. Тобто буде така штука. Стрибок, повернення, і далі ми стрибаємо на носочки, і наші ліктики тіц, хлоп. Так, робимо happy feet, тільки happy feet в сторони, вперед, назад, але вже з руками. І раз, і два, і три, і чотири, і. Тепер з'єднуємо кріс-крос і happy feet з руками. Це вже четверта наша вісімка даної хореографії. Поїхали. І кріс, крос, кач вниз, кріс, крос, кріс, крос, кріс, крос. Happy feet. І раз, два, три, чотири, вперед, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Робимо крайній раз трішечки швидше і потім вже з'єднуємо перший наш квадрат, тобто 4 вісімки з самого початку, для того, щоб ви змогли відпрацювати одну частину даної комбінації. Поїхали поки що кріс-крос. Тільки кріс-крос, потім все. 7, 8. І кріс-крос, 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 кріс-крос. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В кінці, як вам зручно, ви можете зупинитися по другій вільній позиції, можете стати в шосту, це вже на ваш вибір. Тобто ноги або разом, але я б вам рекомендував ставати просто на ширині плечей. Так, зараз ми з'єднуємо першу, другу, третю, четверту вісімку, тобто все робимо спочатку, об'єднуємо спочатку повільно, потім швидше і ще швидше. І будемо вже потім переходити до наступної частинки. Ну що, поїхали. 5, 6 з самого початку. І права, ліва, слайд, підтягнули ногу. Kick and step назад. Kick and хлоп-хлоп.
Далі робимо крок, стрибок. Крок, стрибок, випад з плечима стараємось. 5, 6, 7. І рівно стали. І march step. Раз, і два, і три, чотири. Kick and step в сторону. 5 і 6, 7. І стали на дві ноги кріс-крос. І права вперед, і ліва вперед, і права, і ліва. І happy feet. Вправо, вліво, вперед. І на носки стою. Вільне положення ніг. Молодці. Зараз спробуємо трішечки швидше з самого початку. Приготувалися. 5, 6, 7, 8. І раз, і два, і три, чотири. Kick and step, kick, clap, clap. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. І раз, і два, і три, чотири. Kick and step, kick і stance. Criss, cross, criss, cross. Права, ліва і happy, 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 feet і. Чудово, молодці. Зараз ми зробимо ще швидше, крайній раз, і потім ви зможете поставити на паузу і ще для себе декілька разів його повторити. І потім вже переходитимемо до другої частини даної хореографії. Ну що, поїхали. 5, 6, 7, 8. І раз, і два, і три, 4, 5 і 6, 7, ца-ца. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. І раз, і два, і три, 4, 5 і 6, 7 і 8. І раз, і два, і три, і 4, і 5, 6, 7 і 8 і. Чудово, молодці. Єдине, що хотілося б сказати, при русі March Step ви стараєтесь грудною клітиною тягнутися до колінки вниз, але не вдаряти прям коліном в грудь. Ми робимо вперед. І раз, і два. Тобто, якщо зі сторони ми робимо вперед, вперед, назад. Да? Не забуваємо про це. Робимо крайній раз спочатку і потім на нову частинку. Приготувались? 5, 6, 7, 8. І раз, і два, і три, 4. Kick and step, kick, ца-ца. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, стрибок. І раз, і два, і три, 4, 5 і 6, 7, кріс, крос. І раз, і два, і три, і 4, і 5, 6, і 7, і 8, і. Супер. Першу частинку ми з вами вивчили, тепер переходимо до вивчення другої частинки.
Так, і крайній рух у нас був 5, 6, 7, 8. Тобто ноги у нас на ширині плечей. Далі ми робимо випад в праву сторону, тобто крок на праву ногу. І рука підіймається одноіменно вгору. Раз. Корпус трішечки нахиляється до неї, наче ви стараєтесь дивитися собі, наче на біцепс. Ну це умовно. Ми робимо такий крок. Раз. Тепер ліва нога йде назад. Два. І рука одноіменно підіймається. Далі права нога відходить в сторону. Три. І руки так залишаються. Ліва нога просто робить 4. Крок на п'ятку. Тобто такий перехід в сторону. Grapevine step називається. Поїхали з правої ноги в праву сторону. І крок, ліва, крок, стою. Якщо вам вже це легко зробити, ви додаєте трішечки корпус, хитання корпусу то вправо, то вліво. Також руки не забувайте, ось вони не повинні прям чітко рівно йти, але ж за рахунок того, що ви згинаєте корпус то вправо, то вліво, руки працюють відповідно. Поїхали. З правої ноги в праву сторону. 7, 8. І раз, два, три, 4. Тут можна бажано на п'яточку стати. 4. І далі ми робимо оберт через ліве плече в ліву сторону. Руки перед собою. Тобто отак. 5, 6, 7, 8. Якщо це по ногах, так? Тобто перший рух буде якраз на ту ножку, яка в нас зробила, яка стала на п'ятку. Тобто буде крок, далі права йде вперед, крок, ліва назад, крок. І права в нас буде підводитись, але взагалі вона буде робити наступний вже рух, який ми вивчимо трішечки згодом. Тепер ми повинні додати руки до даного оберта. Руки в нас перед собою, але вони не прижаті, але і не рівні. Тобто десь щось середнє знаходимо, і ми робимо випад корпусом вліво, вправо, вліво, рівно. Тобто ще разок. Ліво, право, ліво, рівно. 7, 8. Ліво, право, ліво, рівно. Приготувались. Ми зупинились в такій позі. Далі руки підходитимуть, і ми робитимемо нахил в лівому боку. 7, 8. І ліво, право, ліво, рівно. Ножку ми вже підводимо просто десь на рівні кісточки нашої. Тобто не ставимо крайній раз, вона просто в нас зупиняється і чекаємо восьмий рахунок, просто пустота. Тепер ми з'єднуємо кроки в праву сторону, плетінка оця, Grapevine Step, і поворот. Добре? Поїхали. 5, 6, 7 в праву сторону. І крок, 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 крок. Далі. Вліво, вправо, ліво. Підвели ногу, руки в нас залишаються перед собою.
Ще раз і продовжуємо вивчення. Це вже одна вісімка другої частинки в нас готова. Поїхали. 5, 6, 7 в праву сторону. І раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Якщо у вас простір дозволяє, ви можете зробити це ширше, тобто піти вправо ширше, погуляти, вліво ширше. І постарайтеся трішечки додати такого кача, щоб вам самим подобалось те, що ви зараз робите. Ну що, закріпляємо крайній раз дану вісімку і будемо переходити до наступної. Праву сторону, права ніжка, приготувалися. 7, 8 і крок, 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 стою, крок, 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 поворот. Далі ми робимо рух рондежамп. Що для цього потрібно? Ми ставимо праву ногу на підлогу, а ліва вибиватиметься вперед. Раз. Тобто ви робите так. Да? Наче ви просто змінюєте ноги, але в цей час носочок лівої ноги просувається трішки вперед, і ви на правій нозі опорній трішечки присідаєте. І ліва нога саме робить ронд, це тобто коло ногою. Відкривається в сторону, назад, і підводиться сюди ж, ви робите тиц, ліва вибиває праву, і знов змінили. Тобто дві зміни таких. Ще раз, вам буде зрозуміло, якщо ви повторите це декілька разів. Права нога в нас перед цим була готова, права вибиває ліву вперед, і ліва відразу малює коло. Щоб зробити ширше коло, ви присідаєте на опорі. Якщо ви встанете, то ось у нас таке максимальне коло вийде. А хотілося б більше амплітуди додати. Тому ми присідаємо, можна навіть трішечки корпус нахилити вперед, вибили ножку і знов вибили. І робимо це ж саме, але з іншої ноги. Тепер у нас ліва готується, ліва стає, права вибивається вперед, опорна присідає. Ви робите коло, заводите знову ж сюди, права стає хидиш і тидиш. Все. Тобто ми робимо це два рухи в одну сторону і в іншу, по одному разу. Приготувалися, ми дійшли поворот, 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 стоїмо. Тепер, ще раз, тільки ноги, додаємо потім руки. І раз, і два, і три, і чотири. Руки в нас роблять, наче ми пливаємо вперед. Стараємося додати пластику в грудочці, і буде це таке, наче ми пливемо, і руки повертаються до себе. Ще раз, пливемо до себе. Для початку нам буде достатньо відкрити руки в сторони, потім забрати їх до себе. Відкрити руки в сторону трішечки назад і забрати до себе. Далі, коли ви вже зрозумієте, як це виконується, ви зможете додати тоді ногу, нахил корпусу вперед, нога заводиться назад, ви вирівнюєтесь, диш, тиш. І з іншої ноги так само вперед, і тич, тич.
Добре. Зараз спробуємо з'єднати другу частинку спочатку. І вона у нас починалася просто з положення другої позиції ніг. І будуть кроки в праву сторону. І крок, крок, крок. Стою. І в іншу сторону 5, 6, 7, 8, пауза. Далі готуємося пливти. Так? Рух rond de jambe. І раз. І два. І три. І чотири. Руки в нас знову перед собою. Завершуємо цю вісімку. Права нога робить крок навхрест. Ви робите кач. Кач. Ліва в сторону. І ліва тепер вперед, і права в сторону. Тобто просто такий підхід навхрест вперед. Приготувались. Руки в нас перед собою, права нога в нас готується. І руками ми робимо навхрест. Крос. Крос вперед, так? Крос і в сторону. І знов до себе. І крос, і в сторону. Це легко зрозуміти, якщо нога робить навхрест, то і руки навхрест. Якщо нога відкривається, то і руки, відповідно, також відкриваються в сторони. Ми попливли. Тиц, та, та, щік, та, та. І готуємося зробити крос в сторону. І крос, open, крос, open. Молодці. Зараз ми з'єднуємо два рухи. Rond de jambe і cross open. Поїхали. 7, 8 і rond de jambe, rond de jambe і навхрест. Cross, open, cross, open. Cross open – це рух, який ми тільки що з вами робили. Ми прокачуємо і тут кач вниз, і тут кач вниз, і тут кач вниз, і тут. Да, щоб це не було у нас фізкультура, тобто рівно ми просто не ходимо, да, як на балеті. Ми повинні завжди качати, качати на сильну долю вниз. Зараз з'єднуємо із обертів. Оберт, оберт, права нога вільна, зараз пливемо. Rond de jambe. 7, 8. Раз. І два, три, і чотири. І далі. 5, 6, 7, 8. За останнім рухом 7, 8 ви беретеся, якщо це у вас футболка, то за футболку, якщо у вас ще щось, майка там і так далі, ви просто відносно ложите руки десь на кармани. Тобто в мене є кармани, положив вперед, трішечки зібрав, і от в мене буде рух для того, щоб наші руки зафіксувалися, щоб руки в нас не літали. Десь зафіксували, взялися за футболку, але не за матню. За матню не потрібно братися. Так, ви трішечки по сторонах, я братимусь за футболку. Просто взяв кулачки, забрав і все. І далі ми зробили cross-open, cross-open. От ще раз cross-open, cross-open. Але вже open тільки нога, руки у нас на футболку. І ми робимо випад перший в праву сторону, наче ми під чимось занирюємо. Один, два. І далі робимо корпусом отак 3, 4. Тобто, наче таке кільце, так? Виходить така штука. 3, 4. Поїхали. Перші два випади ми ноги не змінюємо. Далі я вам підкажу, що зробити. 1, 2, 3, 4. А ноги в нас роблять такий приставний крок в сторону. Ви стаєте на праву, ліва змінюється, хоп, права змінюється на ліву і права відставляється. І в нас виходить по ногах. Крок, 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 зміна, став. І в іншу сторону те ж саме буде. Ліва, права, ліва, права, ліва. Це я зараз вам буквально показав дуже високо, а далі ви просто під себе зробите так, щоб вам було комфортно. Тобто не потрібно сильно високо підіймати ноги, а так, щоб ви себе відчували комфортно в даному русі. У нас виходить крок, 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 тиц, тиц, крок, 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 тиц, тиц. Добре, додаємо кач корпуса в ту ж саму сторону, на яку стаємо ногу. Виходить, замах іде з лівої сторони, але вправо. І крок, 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 тиц, тиц. І далі схожий ми рух робили з вами. Воп називається. З руками воп, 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 тиц. Що в нас зробили руки? Те ж саме, що корпус, але тепер ми робимо цю фігуру руками в іншу сторону. Ми замахуємося справа вліво. Раз. Значить, маленький акцент вниз робимо, так, руками? Воп, воп. Якщо вам комфортно, ви також додаєте плечі, щоб у нас трішечки потанцювало все тіло. І виходить вліво, вправо. Тепер вліво замах, підіймаємо вгору, робимо оберт і знову вліво. Добре. Зараз ми це зробимо. Випади з корпусом вправо, а вже вліво випади з руками. Приготувались? 7, 8. І вправо, вліво, вправо, і вліво, вправо, вліво. І повторюємо другу частинку спочатку. З випадів в сторону 7, 8. І раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Пливемо. Раз, 2 і 3, 4 і 5, 6, 7, 8. Випади. Раз, 2, 3, руки. 5, 6, 7, 8. Далі ми робимо випад рукою, винос руки вгору і тягнемо наче на себе, талія в ту ж саму сторону. Раз, в іншу сторону. Два, дві, три, на стіл, чотири. Це умовно на стіл. І готуємося. Далі у нас ноги будуть працювати в сторону 5, ліва підіймається і права 6, ліва, вибачте, і кріс-крос 7 і 8. Це кінець комбінації. Давайте ще разочок з рук.
Тянемося вгору і зриваємо. Раз, і два, дві, три, чотири. І руки перед собою. Ми робимо 5, випад в яку сторону, така і рука підіймається. Підіймаємо задню ногу. І руки змінюються. 6. Добре, робимо кріс-крос, ми це вже знаємо. 7, руки. І тепер ви робите головою і 8. З'єднуємо другу частинку спочатку. 7, 8. І крок, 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 стою. Крок, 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 нога. Раз, два, і три, чотири, і 5, 6, 7, випад. І раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Руки. Раз, і два, і три, чотири, і 5, і 6. Кріс, крос, ага. Повторюємо комбінацію з самого початку, першу і другу частинку. 5, 6, 7, 8. І раз, і два, і три, 4, 5, і 6, 7, і 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. І раз, і два, три, 4, 5, і 6, 7, і 8. Кріс-крос. Раз, і два, і три, і 4, і 5, 6, 7, і 8, і раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, і три, 4, і 5, 6, 7. Випади. І раз, два, три, 4. В іншу сторону з руками. 5, 6, 7, 8. Вух, вух, 3, 4. І руки. 5 і 6. Кріс, крос. Ага. Супер, молодці. Дякуємо, що вчите наші хореографії. Переходьте за посиланням знизу, танцюйте в музику. І до зустрічі в нових роликах. Бувайте!